Трамп тисне на Є С і наполягає на повному припиненні закупівлі російських енергоносіїв. Але видання The Wall Street Journal вважає, що він навмисно ставить умови, які Європа не може виконати. Таким чином, американський президент перекладає відповідальність на інших за свої провали в політиці щодо країни-агресорки Росії. Брюссель сприймає це як невиправданий тиск. По-перше, Є С значно скоротив закупівлі нафти та газу з Росії. По-друге, закупівлі вугілля повністю припинені. Третє, частка російського газу в імпорті Є С скоротилася більше ніж удвічі у дві тисячі двадцять четвертому році порівняно з дві тисячі двадцять першим. Разом з тим, у дві тисячі двадцять четвертому році обсяги імпорту енергоносіїв з Р Ф сягнули близько двадцяти семи мільярдів доларів. Щоправда, американський президент забуває уточнити, що у дві тисячі двадцять п'ятому році саме Угорщина та Словаччина залишаються основними імпортерами російської нафти, яка надходить через нафтопровід «Дружба». Саме «Дружба» поєднує Орбана та Путіна, вона ж поєднує Орбана та Трампа, адже останній вважає Орбана найрозумнішим лідером Європи. Тому й немає ніякого тиску на Будапешт, як, наприклад, на Нью-Делі. Адже Індія, як і Угорщина, також суттєво збільшила частку російських енергоносіїв у своєму імпорті. Попри наміри Є С повністю відмовитись від російської нафти та газу до дві тисячі двадцять сьомого року, Бельгія навіть збільшила закупівлю російського зрідженого природного газу. Як бачимо, дорікнути можна окремим країнам, а не Європейському Союзу в цілому. І не забуваємо, що Є С має всі шанси, втративши залежність від російських енергоносіїв, натомість потрапити в залежність від американських. А воно їм потрібно? Позиція американського президента виглядає дивною, м'яко кажучи. Покладаючи усю відповідальність на Є С за закінчення війни, він приймає диктатора Путіна з почестями, а американські солдати прокладають червону доріжку. І все це на тлі спроб налагодити дипломатичні стосунки та бізнес-співробітництво з Росією. Водночас, звісно, американська адміністрація тисне на Україну і також озвучує абсурдні звинувачення. Чого тільки варте ось це, навіщо Зеленський ув'язувався у війну проти Росії, яка є більшою та сильнішою. Чи може зневага до реальності з боку Трампа якось вирішити складні виклики? Звісно, ні. Деякі американські експерти вважають, що він вже заподіяв великої шкоди не тільки Україні та Європі, а в першу чергу С Ш А. Дякую, що додивився до кінця. Підписуйся на канал БлогНаМаксимум, щоб отримувати актуальну інформацію вчасно. Не забудь підписатися саме на сповіщення, щоб нічого не пропустити. Всього найкращого!